Всім привіт! В сьогоднішньому відео я буду прибирати, готувати, засолю червону рибку та буду знайомитися з вами, розповім трохи про себе, про свою сім'ю та про наше життя. Ми починаємо свій день з завантаження пральної машини. Малий, як завжди, мені допомагає. Я намагаюся навіть в повсякденних справах, в веденні побуту знайти якусь приємність. Я нещодавно в Сінсей знайшла такий залізний контейнер під капсули для прання. Він дуже естетично виглядає і такий стиль ретро. Мені він подобається. І, до речі, коштує зовсім недорого. Це моя така господарська шафка. Сьогодні в мене по плану прибирання у кабінеті та у спальній кімнаті. Зараз я починаю зі свого робочого місця. Це мій стіл, витираю пил, прибираю зайві речі. Чесно кажучи, це робоче місце в мене з'явилося не так давно, десь місяць тому. Користуюсь я їм не так часто, як хотілося б, але зайві речі м, якось дуже швидко на ньому з'являються. Це робоче місце мого чоловіка, він працює вдома. Одразу витираю пил з принтера. У нас тут є і сканер, і ксерокс, тому що у Польщі взагалі мало де можна знайти роздрук, ксерокопії документів. А там, де є, коштує недешево. Дешевше було купити такий ем еф у додому. Для того, щоб легалізуватися у Польщі, треба купу документів просто роздруковувати, приносити, там періодично обновляти це, тому принтер повинен та ксерокс повинен бути вдома, я вважаю. Зараз мені залишається витерти пил з комоду, потім з підвіконня, та можна пилососити і мити підлогу.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Tell you want, tell you want, tell you want.
Всім привіт ще раз лицем. Хочу розповісти трошки про себе. Мене звати Аліна. Ми з сім'єю проживаємо вже четвертий рік в Польщі, біля моря, в місті Гданськ. Ми маємо двох синів, старшому одинадцять років, молодшому ще немає двох рочків. Ось, для мене дуже важливі сімейні цінності. Сім'я завжди була на першому місці. Коли е, на випускному вечорі дів... у нас була тамада. Е, і було таке питання, <laughs> ким ви хочете бути, коли е, закінчите, закінчуєте зараз школу, так? І ким ви плануєте бути? Ми всі казали там архітектор, там, е, перекладач, бухгалтер. Е, тобто дуже багато було професій. <laughs> Тільки я сказала, що хочу бути дружиною та мамою. І, і, і це говорить про те, що для мене це дуже важливо і було. Я про це мріяла там з дванадцяти років. Ось, і, і це не просто для мене слова, а я прям хочу, для мене важливо дуже атмосфера е, в сім'ї, саме психологічна, так? Ось, <laughs> але я трішки в цю тему вже пішла. Я хотіла познайомитися, так? Ми живемо у домі, не так давно ми приїхали, вісім місяців тому. І ще не до кінця облаштували наш побут, наші якісь хатні справи побутові. Ще все не так, як я б хотіла, щоб воно виглядало в кіне-, в кінечному варіанті, скажімо так. Ще там треба створювати затишок, переорганізовувати. Ця тема взагалі мені дуже важлива, дуже цікава. Розхламлення та організація простору. Я завжди люблю щось змінювати в своєму домі на краще, щоб воно, ну, коли, знаєте, такий порядок, там все так е- правильно зложено, складено правильно, там рушнички правильно, там одяг правильно, там посуд, все чистенько, то і якось і настрій краще, і бажань більше, чи що. Коли е, навколо тебе простір е, ну, такий чистий та упорядочений. <laughs> Забула слово, вибачайте. Ось. І тоді краще дихається. Е, позбуватися від зайвих речей я взагалі дуже люблю, бо вважаю, що вони пожирають нашу енергію. Ось. Також люблю готувати, але по новим рецептам більше люблю щось нове, пробувати, яке воно вийде і так далі. Прибирати я ну, не зовсім я люблю прибирати, я саме люблю переорганізовувати та розхламляти простір. А прибирання, ну це треба робити, а що? Бо чистоту я люблю, тому треба і прибирати. Ось. І так як ми живемо в Польщі, їздимо по, ну, іноді цікавим, іноді не дуже місцям, іноді подорожуємо. І, і це я теж буду показувати. Тобто на моєму каналі ви знайдете е, звичайне сімейне життя української сім'ї в Польщі, наш побут, е, можливо, про саму Польщу я щось розповім, про ціни на продукти, про дитячий садок, про, про що ще? Про, може, можливо, традиції якісь перед Різдвами поляків. Бо трошки вже досвід якийсь маю. Ось, просто буду ділитися своїм досвідом і, можливо, для когось це буде корисно і цікаво. Якщо, якщо вас це цікавить, <laughs> то, то буду також рада, буду також вдячна вам навіть, якщо ви напишете в коментарях, які б відео ви хотіли від мене побачити і що цікавого. Ось. Так що дякую, що дивитесь це відео і далі буду знімати. І далі буду знімати. <laughs>
Зараз я буду готувати лосося. В мене два філе великих. Ми просто дуже любимо цю рибку, тому я вирішила е, одразу взяти, щоб наїстися, так сказати. Я хочу частину засолити, а все інше вже запекти.
На шматок філе чотириста-п'ятсот грам приблизно, дві столові ложки солі та одна столова ложка цукру. Це все, що я використовую, і ще зверху лавровий лист кладу. Солю дванадцять-п'ятнадцять годин, а навіть інколи в мене е, у холодильнику стояло двадцять чотири години, доба. Але тоді вона виходить дуже солона, мені не подобається. Зараз я вирізаю хороший шматочок, вибираю для засолки, обираю. Одразу кладу вниз цю мою суміш солі та цукру. Це я примірила. Ось цей шматочок просто ідеальний. І одразу зверху теж посипаю цією сумішшю. Розтираю все добре та зверху кладу лаврове листя. Ось так гарно виглядає наша рибка. І зараз до холодильника, ну, п'ятнадцять годин приблизно. Ну, все е, готово. Зараз я рибку нарізаю та викладаю до запікання, підготовлюю, підготовлюю. Ну, все, все вмістила на один лист. Зараз сіль, перець та приправи для риби. Подивіться, дівчата, це вже на наступний день рибка засолилася. Вона була в мене десь п'ятнадцять годин у холодильнику. Я її промила і е, обрізала шкірочку. Як я це роблю? Ось просто обережно, обережно і вирізаю. Ну, в цей раз не так ідеально вийшло, як завжди.
Промила вже контейнер. Я її одразу нарізаю, щоб можна було брати і класти на бутерброди. Рибка солона готова. Зовсім нескладний рецепт, та варто спробувати. Зараз я вам покажу, що купила. Але це не продукти, а такі різні речі. Це такий набір, малий забавковий, ну, з, е, е, іграшка, так, іграшковий. Е, малий дуже любить все витирати, пил, підмітати, тому, я думаю, йому сподобається. Далі. Такі ковтинки для малого. Ось. Шапка Діда Мороза, бо Міша е, просив. Завтра у них в школі буде святкування Різдва, таке шкільне, і він просив купити. Серветки на новорічний стіл. М-м, нова тарілка. Така вона мені сподобалась, така вона гарна і велика. Ще доска. Ось. Для нарізання. Гарно виглядає. Що тут ще в нас? Ще така класна книжечка для малого. Вона з віконечками. Ось. Хоп. Ось він е, брудний, а ось вже чистий. <laughs> А, а ось вже чистий, а тим часом цей хлопчик брудний. Класно. І ось тут, ось він чистить зуби, і далі він е, полоскає, так? Полоще. А, ага. Ось. <laughs> Ні, ну прикольна така книжка. Мені сподобалася. Відриває туалетний папір. <laughs> Ось він на е, горшику сидить. Це якраз нам м, буде скоро потрібно, коли ми будемо привчатися від, е, пелюш, від пелюшків відлучатися, <laughs> скажімо так. О, ну, класна книжка. Я думаю, йому сподобається. Ну, бо мені подобається. <laughs> Так, що у нас там далі? Ну, такі тряпки для стола.
Ага, муси малому. Ага. Такі муси він любить. Я іноді даю, коли ми кудись їдемо, наприклад. І нова форма для кексу, наприклад. Ну, як нова, в мене такої і не було. Але хочу в цьому році щось, може, смачненький кекс новорічний або різдвяний приготувати. Ну, і в принципі все. І що там ще в нас? А, спагетті. Все, трішки, трішки покупочок. На сьогодні я буду закінчувати своє відео. Дякую, що подивилися. І до зустрічі у нових відео.